Доброго вечора, шановні українські аграрії. Ми з колегами. Даже Ігорка взяли, Патрас йому показати. Що можу сказати, колеги? Тут у нас десь 49-та, 50-та фаза. Флаговий лист вже сформувався, а десь є остюки вилазять. Ну, зрозуміло, що початок виходу колоса, так що. Хотів показати оцей флаговий листок. Глянь, такий сизий. Така, звісно, історія. Ну, це що, ото здається, що піреніфороз, зрозуміло. Ми то чекаємо аналізи від мікробіолаба і від Альфи. У четвер обіцяють, четвер-п'ятниця. Сьогодні у нас що за день? Понеділок. Понеділок. Дадуть інформацію. Але я більш чим переконаний, якщо був піренофороз, то він вже був би на флаговому листу і було б вже не дуже весело. Ця історія повторюється на Патрасі щороку. Він такий миршавий, грязний стоїть. Знаєте, таке здається, що йому капздець. І на цьому дуже багато хто менеджерів грає і грають на ваших грошах. А потім, знаєте, потеплішало, воно чистеньке стоїть, о, скажуть, о, завдяки цьому фунгіциду у мене прекрасний врожай. І всі думають, оце да, тільки цей фунгіцид і спасе. Але по факту треба спочатку здати на аналіз в лабораторію, а потім щось робити висновки. Тому що ціна питання дуже висока і, ну, хто любить, то працює, але по великому рахунку спочатку треба дізнатися, що там за проблема, а потім вже кричать «піреніфороз». Ну, ось є такі листочки, є, бачите. Здається, піреніфороз. Можна кричати септоріоз. В четвер точно буде інформація, скажемо, що там.
Друзі, для продажника, да, так, щоб вам продати препарати і розказати, що без мого препарата ви не обійдетесь, у вас все пропало. Тут усе. Що хоч видумай, і ніхто, крім лабораторії, його не визначить. Але по факту це можуть бути і приморозки, все, що завгодно. Тому, друзі, щоб уникнути такі ситуації, працюйте системно, працюйте Т1, Т2 і Т3 обов'язково по колосу працюйте. Тоді у вас не буде ніяких проблем. І не жалійте азоту.
А, колеги, саме головне, не нехтуйте порадами Інтерагролаба, тому що ми, виробничники, ми на своїх полях і робимо те, що і вам рекомендуємо, а не видумуємо різну фігню, аби продати. Так що тримайтеся, успіхів вам!